І всім привіт!
І всім привіт! Ми продовжуємо проходити Д С Т.
Ну, точніше, опять же скажу, не проходити, а просто виживати.
І ми на цій мусорці. Просто. Ну просто так. Блін, я не знаю, нам треба тут поприбирати.
Просто в нас тут є тераріум, у нас є...
Та в нас тут є купа мотлуху, який треба.
О, уже біжать гончі. В передній серії ти дуже переживав, що гончі до нас не йдуть, уже чую, гавкають, ричать.
Так. Гончі.
Щось наближається, гав-гавки. Гав-гавки наближаються.
Гав-гавки.
Так, де це там той Ент, наш добрий сусід?
Ну, я не знаю я.
Який нам поможе? Блін, куди вже він попер?
А зараз вони як прибіжать. Оп.
Ну все, капець, він десь пішов кудись, я не знаю куди. Блін, а як нам тепер врятуватись?
Та блін, хай він, не знаю, на них сяде і налякає їх.
Блін, ми не услідили, куди він пішов.
Ти гончі.
Тут тільки якісь обичні дерева живі.
Та він десь наверх.
Там його вроді не видно.
Де вони там хрустять, хрумтять, якусь моркву доїдають чи що?
Напевно. Туру-ту-ту-ту-ру-ту. А, ну, біжать.
О, блін.
Не кусайся, песику.
А це одна?
Ні.
Все.
А м'ясо ти збираєш, монстра, на. Не одна, я відчуваю, що ще десь повинна бути.
Ну давай ще.
Хоча б по одній на кожного.
Да.
Чи не буде? Обійдемось, да? Так, іди звідси, птах.
Та напевно, да, мені кажеться.
Що, да, обійдемось? Серйозно?
Напевно, да. Брухт.
Ну ладно. <laughs>
Об'єднаємо брухт.
Тоді... Тоді я невзначай посаджу насіннячко.
Так.
Туру-ту-ту-ту-ту-ту. Що, серйозно? Це все один пес?
Ну, напевно ж так ось до ще насіннячко. Так, я зараз візьму лопату.
Туру-ту-ту-ту. І викопаєш всі пеньки.
Ну, взагалі треба йти. Та не тільки пеньки.
А що ти ще там хочеш викопати?
Ну, траву цю ж. Тільки, блін, я її не зможу зібрати, бо в мене місця немає.
Ну то звільни місце, а то не треба її, щоб вона отак валялася, де попала ця трава. Давай спочатку звільни місце.
Ну, блін, гілки викину. Павутинку викину, об'єднаю з цей.
Та об'єднай її.
Треба ще ж, щоб ти посадив тут.
Просто в нас тут таке поле.
Всі ці кущі, насіння.
Ну, тепер з усіма треба поговорити. Ми ж рослинка, нам треба говорити з собі подібними.
Да. Узнати, як в них справи. А сканалізатор Степан все хоче когось відсканувати.
Ну, звісно, він хоче відсканувати. Це ж сканалізатор. Як це з каналізатором будь і не сканувати? І не аналізувати.
Да. І не сканує і аналізує. А оцей, не знаю. Кошмар Федора тікає від мене.
Блін, уже вечір настав, буквально <laughs> тільки ж ранок був. Уже все.
Тож да.
Диви, і прийшов, і чого ти приперся? Іди звідси, <laughs> ми самі справилися.
То. А оцей страшне.
Да. Все, уже пізно.
Хай там падає спати лягає.
<laughs> А все, уже, вже не треба його допомогу.
Так.
Вже без нього, без нього справилися.
Що ж, можливо, ти ось посадиш траву?
Ту-ту-ту-ту. Давай траву. Блін, повикопуємо нас тут ось до пеньочки.
Та блін.
Отут просто дивись, для чого вони нам.
Та зараз повикоп. Та пожди, та й.
Мені треба удобрити ці кущі.
Да, удобряй їх повністю.
Отак потрошки, по чуть-чуть.
Я ці пеньки повикопую. Надіюсь, що Ента це не розлютить.
Ну, будемо надіятись, що він не психане.
А то як не знаю, як підкине. А то як підкине мене свої, не знаю, веткою.
З цими грабельками.
Да, я полечу десь далеко-далеко в небо.
Да. Прямо в космос.
Да.
Цю траву ми посадили. <clears throat> Блін, тут ж.
Слідуючу серію буду починати на Марсі.
Да. Просто космічні пригоди Piazen в Донт Старві.
Да. Лопата в мене зламалась, звісно ж таки, треба нову крафтити.
Мене пташка з'їла насіння. Ну да.
А, треба гілки взяти для цього.
Так з усіма рослинками треба поговорити. Вони так якось швидко ростуть. Вроді тільки їх посадив, і вони вже...
Ну, звісно. Ну, то ти ж з ними там говориш, спілкуєшся.
Ну, представив, що в реалі теж так же само. Посадив щось. <laughs> Такий поговорив, і тут бац, воно вже виросло. Блін, мені треба щось поїсти.
Да.
А в нас їжі абсолютно нуль. Як це так дожилися?
Тож треба її збирати.
Туру-ту-ту-ту-ту. Блін, зараз ніч настане. Це ти там ті ялинки? А, чи...
Взагалі треба.
хто там ті... Це ти ялинки там посадив біля Ента?
Та ні.
Садж... Тут саджанці сосни просто з'явилися. Він сам їх тут ходить садить, як попало.
То я не садив.
Не садив?
Ні.
Ну, виходить, це він садить чи як?
Так. Завтра треба буде піти ось розвідати тут територію, викопати кущі, якщо вони там будуть.
Він мені... Мені треба срочно десь знайти золото. Ти, коротше, старайся за день по максимуму викопати все, що тут лишнє, і щоб ми могли його розсадити акуратно, одним словом.
Ось до шишки тобі ще.
Так швидше б уже цей день настав, щоб мені могли поперти.
Та взагалі.
Все поперли.
Все.
Це, ну, капець, що він їх тут садить, ці шишки. Ну, в принципі, нам і не потрібно, щоб він їх... Блін, мені ще й треба по дорозі зараз буде їжі знайти, хоч я там посадив щось. Ну, воно ще поки виросте.
Мені також треба їжа.
Ну, просто дев'ятнадцять...
Я хоч і робот, але теж треба їсти.
А у мене дев'ятнадцять відсотків, вже вісімнадцять просто їжі.
Мені ж ці гілки теж збирати треба, да?
Які?
Ну, це звичайні гілки в лісі.
О, я знайшов маленького привида.
Ага.
Летючці сумно. Його звати Каспер.
Привіт, Каспер.
Да, але ми з ним нічого зробити не можемо. Допомогти ніяк бідному Касперу теж. О, я знайшов те, що шукав. Я надіюсь, мені золота вистачить. Мені треба два.
До речі, тут біфоли є.
Ні, тут тільки одне золото.
І вони прям близько.
Да. Так, це хто у нас? Оглянути.
Так, що мені таке от викинути, блін.
Крючкохвіст. <laughs> І такий е, підійшов до свині, Вормвуд каже: привіт, крючкохвіст.
Ладно.
А він до мене каже: у вас немає м'яса?
А ключку хвіст.
Просто що кому треба? Я до нього кажу привіт, а він каже: у вас немає м'яса? Немає м'яса. Да й ми самі не м'ясні.
Ну так.
Може, це жабу зарубати? А, витягують всі палки з мене.
Можливо.
Ой, нам ще ж біфоли надо, тільки не так, як попереднього разу, що ти просто не знаю. Пів села біфол.
Так. Та вони самі прийшли. Я тут, тут до чого? Ну, але я вже тут трошечки розвідав території, то біфл тут хватає і доволі прям близько.
Блін, вони дуже мало відновлюють здоров'я.
Ого, це що? Абсолютно нормальне дерево.
Да, там таких десь, напевно, три. Тих абсолютно нормальних дерев. О, ще одне абсолютно нормальне дерево. <clears throat> В принципі, я сам по собі теж абсолютно нормальне дерево.
Отож так, тільки це якісь, не знаю, вже...
Просто звичайне.
На ці вже якісь старі там, не знаю, висохші.
Да, це вже древні. Абсолютно нормальні дерева.
Да. Тут якісь могилки є.
Блін, я знайшов три лапки жаб, підсмажив їх, але цього було так мало.
І, і павуків тут так багато. І свин ходить.
І Пеппа, і павуки, і всі підряд.
І грибочок навіть є.
Так тут, о ні, там... Блін, я думаю, тут звичайні павуки, а там є оці стрибунці, стрибунці це небезпечно.
Червоточинка є.
Та що ж тут ніде немає каміння, тут тільки якийсь, не знаю, курган лобстера. Мокре гніздо.
Ось ти тут посадив якесь насіння.
Яке?
І тут ще рядом кострище, ну, звичайне.
А, сьогодні буде повня, сьогодні вночі можна не робити вогнище. Але ми не знайшли осіннього лісу, ні.
Ну, до речі, хорошо, якщо не потрібно.
Ну, ми точніше знайшли. Що це таке?
Ну так, але ми не знайшли поселення.
Да.
Якщо повня, то я, напевно, походжу всю ніч.
Попіл потім. Але от є один мінус, ми от не знайшли статуї одної із цим.
Тільки зараз додому забіжу.
Я забув, як він називається, коротше, таким жучком. Нам би не завадило. Тому що нам треба цей жучок. Але ми знайшли осінній ліс, але там не було цієї статуї з жучком.
Угу.
Блін, треба хоча б насіння їсти. Бо прям зовсім немає їжі. Тут якась крига, якісь тут все розвалене, опалене, якийсь туман. А, золото. М. І не одне золото.
Ну, як хорошо.
Ой, і тут якась пташка, ота, яка минулого разу на нас напала. Одноока.
Павуків цих обійдемо.
Так. Ти там, до речі, будь пообережніше, бо в повню свині стають перевертнями.
Ну я свиней ще поки не зустрічав, не знаю, ой, це що таке?
Ти вроді казав, що бачив свиню.
Підозрілий мармур, то я вже відбіг від неї далеко.
Де пташка там сидить.
Диви, тут якийсь е, згорівший свинячий цей будинок. Вимерлий.
О, блін, щипнула.
Та тут цілий паучий сіті.
Угу.
Взагалі дуже багато павуків. Та що ти йдеш за, за мною? Нам треба посадити, не знаю, плантацію ягід. Ну прям по-любому.
Мені довелося самому собі добути їжу.
Я теж сам собі її добуваю зараз.
Знищивши гігантського птаха і залишившись з одним Х П.
Вже взагалі прям так багато цих павуків тут лазить.
Прийдеться їй зжерти яйце цієї пташки.
Жалко, що не можна жерти м'ясо монстрів.
Ну можна, але від нього буде не дуже позитивний ефект.
Ну, це і... це і погано.
Так. <clears throat> Ой, тепер мені треба десь знайти какахи, щоб відновити собі здоров'я.
Ну, он там, звісно, ти, звісно, вже десь не біля нас, але біля нас там поле і там тих каках
Ой, я знайшов якусь нору.
вистачить, не знаю.
Кам'яне лігво.
Так, я прийшов в пустелю.
Всередині ховаються маленькі друзі. О, у мене якісь нові рецепти відкрилися. Дружній підглядальник, єнотокошеня, варжик, слизовечка, індиченя, дракончик, гломчик і метелик.
Це що за якийсь коршун? Так, кремінь позбираю. Глумчик. Дракончик, глумчик.
Да. Гломчик — це якраз от щось схоже на те, що ми повинні, ну, знайти були в повню біля статуї. Так, зараз ще добуду золото. Да, в мене кірка зламалась. Да, да. Треба знову скрафтити ржаву косу і ковиряти нею камінь.
Хм. Я думав, ти скажеш, треба знову скрафтити ржаву кірку.
Ну і ржаву кірку я скрафтити не можу, але я можу скрафтити ржаву косу.
Напевно, теж непогано з камінням справляється.
Да, в принципі, не жалуюсь.
Зайці бігають по полю.
Ну то вже ці зайці ганяють там, як скажені, певно.
Ой, а я вже й не можу.
Я надіюсь, в мене тут якийсь привид не шльопне. Ммм, довбати.
Довбати привида?
<laughs> Да, ні, не довбати привида, а тут якийсь камінь.
<laughs>
Місячна скеля. О, ні, тут ще одна пташка, і тут привид вискочив, але він сумний. Я надіюсь, він мене не подовбе.
Та, напевно, він не буде атакувати, якщо він сумний.
Так, привид, я підійму тут так легенько золото невзначай, ти мене не довби, добре? Я собі піду, какашку знайду. Тут рядом біфоли є. Я думав, що я справлюся з пташкою, але я майже помер. Але все ж таки справився з нею.
Ой, а тут пташка і статуя якась. Заросла статуя.
Звучить зловісно.
Угу.
Так, а як мені звідси вилізти?
Блін, ця пташка мене переслідує, а ну йди звідси.
Я застряв. Стоп. А, ось ну. Я прохід не побачив, я думав, що <laughs> я на якомусь острові мене закрили.
Так, ну тут є біом такий, де багато каменю і золото є тут.
Ну, я вже зібрав дев'ятнадцять золота. Треба було тільки два, але я побільше вирішив зібрати.
То тут його, напевно, ще більше.
Скелет чийсь. Хто загубив свого скелета?
І знову ж таки тут. Та блін, пташка ця клює. О, диви, тут ще якийсь якийсь...
Біжи від неї мчись.
А, це не портал, це якась сцена.
Нічого собі. Ну все. Влаштовуй концерт на сцені. Так, какашечки свіжі.
Не можу я, мене там переслідують. Якщо я ще буду концерти влаштовувати.
Тебе переслідують, а ти не можеш влаштувати концерт. О, ще.
Да, то взагалі там буде. А то вже вечір.
Повністю обмажемось. Біфоли в шоках.
І будемо ситі. І здорові.
На.
А ти прям далеко відбіг від нашого дому. Я знайшов оцей осінній ліс.
А може і не ліс, може це просто якась маленька посадочка, що це за якийсь.
Ну так.
Не знаю, хто тут фарбу якусь розіляв.
Ой, Ент подружився із біфолами.
Ой, блін. Диви, тут кусочок оцього болотяного біому, і тут оцей вурт.
Е, можу Ента какашкою помазати? <laughs> Ні, не можу. <laughs>
Він був би щасливий просто.
Ой, тут біла кака. Тут десь кажани літають. Да, вон дуже бачу. Надіюсь, вони на мене не нападуть, у мене дуже мало здоров'я. Якось каки не дуже добре її відновлюють. Ой, все, вони вже летять за мною всім селом.
Так, ну потрібно.
Ну, так я надіюся, хоча б правильно йду. А, чуть вище треба. Ой, тут пауків у нас прям так щось розвелося дуже багато.
Ти вже вертаєшся додому.
Прям, ну капець якийсь, треба трошки їхню популяцію скоротити, я думаю.
Ну то ж да.
Бо інакше вони тут нас просто зжеруть.
Можеш посадити.
Ой, щось треба поїсти, поїсти, срочно. Пожить, поїсти. Все треба.
Треба зробити скриню.
Угу.
Треба срочно зробити скриню, ну бо ти просто подивись на цей безлад.
Але в першу чергу я хочу зробити те, що і планувалося з самого початку. Ти такі пеньки тут не повико...
Так, зробив.
не повикопував. Вони які були, тут так і залишились.
То я ж пішов копати там далі. Диви, ось тут скільки я кущів.
Треба тут викопати, щоб вони не заважали тут будувати і так далі. Хоча, я думаю, тут не самий кращий варіант щось будувати.
Ти подивись, скільки я кущів посадив.
Чуть підкинем і ще скрафтимо. Так, підберемо це, це і оце.
А пеньки я зараз, ну, оцей викопаю.
Ти зараз біля мене не викопуй, бо мені буде зовсім погано.
Та я почекаю.
Так, значить, ага, скрафтимо це, скрафтимо оце. І кристалярій готовий. Тепер беремо молоточок. Беремо молоточок, да? Ну, звісно, беремо. І робимо бум.
Бах.
Знову якийсь наляканий, просто в шоках, що це дерево витворяє.
<laughs>
Просто скажене дерево.
Так, ну, можливо, ти оцей кристалярій десь отут того зможеш, ну, в куточку поставити.
Ні, там павутинка мішає.
Так.
Отак. О, все, в нас є кристалярій.
Алхімічний двигун.
Місячний камінь. Я із мармуру зроблю якийсь мармуровий боб. І посаджу його потім вдень. Так, тепер, в принципі, можна і скриньки робити. Директ скрафтим скриньок.
Да.
Так, де-де-де-де-де. Тут скринька. Нагорода ягняти, класичний, скриня зграї.
То
Давай скриню зграї зробимо.
дерево в нас просто, не знаю, предостаточно.
Так, на одну скриньку вистачило вроді.
Давай я зараз викопаю.
Десь. Так, десь отут тако шур. Одна скринька. Підніму дерево, щоб ще скрафтить. Так, а в принципі, я ж уже можу і крафтить без того, щоб підходить до научної машини, якщо один раз уже вивчив рецепт.
Ну так.
Вже три скриньки у нас є.
І ось на тобі кущі посадиш.
Давай ще скрафтим. Четверту. І ще одну, думаю, не завадить.
<laughs> Ну так. Та взагалі чим більше, тим краще.
Так, мені треба ще дерево. А що ж, дерева нема? Дерево закінчилось.
Є в скрині першій. Першій скрині.
Так, в принципі, зараз посаджу всю цю траву, всю цю штуку, коротше, та й будемо завершувати.
Да.
Блін, ти можеш тут одну траву викопати, і щоб я її потім заново пересадив, бо вона якось, ну, не дуже рівно тут.
Де?
Ну, оця, бач, що така більша, да.
Оця.
Блін. Ну, трохи. Та хватить уже.
Е, так. Я случайно, так.
Оця ялинка зменшилась, вона тут більша була.
Все, я зараз ще тут у нас викопаю на території.
Блін, треба якось удобрити, а в нас уже немає. Чому удобрювати, певно.
Ну, значить, в наступній серії побіжу ось до сюди на оці поля, там хватає.
Да, треба і для мене, щоб вилікуватись теж. Тут такі дерева виростемо мармурові.
І в наступній серії я, напевно, десь ось до сюди піду.
Так, я, певно, оце сховаю в саме останнє.
Розвідаю територію.
О, я вже вмираю від голоду, чорт. Я ж не зрозумів спочатку, що відбувається.
Ой, чим мені вогонь розпалить? Якимись палками. Розпалю, дві насінини пожарю, але мені цього не вистачить ніяк.
А в нас немає якогось казана, не знаю, щоб ми, типу, могли приготувати оце.
Його надо крафтить, там треба вугілля і так далі.
Блін, бо в мене з їжі то нічого немає, а якщо я з'їм м'ясо монстра, то воно, напевно, що розсудок.
Воно жахне тобі здоров'я, в принципі.
Здоров'я в мене повно.
Дай я гляну, от в тебе є м'ясо монстра готове, я подивлюся, які воно ефекти може дати.
Да.
Так, ну, в принципі, мінус три здоров'я, мінус десять розсуду і плюс вісімнадцять е, їжі.
А, та це, в принципі, не те, що треба, коротше, да.
Я знову вмираю.
Я зараз теж буду вмирати.
Треба поговорити з рослинами <laughs> перед смертю.
<laughs>
Розсуд падає, здоров'я падає.
Все падає.
Да.
Ці пауки там ходять, підглядають.
Ну все, тоді завершуємо на цьому. В наступній серії нам треба срочно буде шукати їжу.
Отак.
Бо голодаємо, вмираємо, страждаємо.
Так, бо я ось вже зараз. Да.
Виявлено придатну особистість, да.
Ритися в хиткій купі мотлуху.
Да. Ой, може це поритись, може там якась картоплина випаде. Мені так просто їжа треба зараз, що це якийсь капець.
У мене тільки брухт.
А мені щось випаде?
О, вже зараз буду.
Нічого не випадає. Ну все, тоді, значить... Ой, тебе вже теж щось там током бахнуло.
Добре, тоді продовжу гинути в наступній серії, а поки завершую.
Да, ну нам не треба, в принципі, продовжувати гинути в наступній серії. Нам в наступній серії бажано знайти спосіб не гинути.
Да, ну треба їжу знайти.
Так що, бо... А, давай розпалимо вогник. О, все. А тепер, в принципі, все. До зустрічі. Побачимось в наступних серіях.
Так. Бувайте.